Перед власними трибунами обов'язково спробує показати як найкращу гру Нетелі Мінісалі. Головна тренерка Наталія Пархоменко, тренер Валерій Войналович. На матч. Тепер про основу, ну, принаймні, про тих, хто зараз на майданчику у Реала, тому що там трошки важче, безумовно, основу визначити. Ну, є лідерки, зараз не закидає. Тим часом, я вже казав, Оржаховська, можуть грати і розігруючи, подивимося, який варіант зараз оберуть. А також в заявці є Шатохіна, яка... Але будемо дивитися, що далі буде. Зараз до складу збірної потрапили Юдіт Балак і Єлизавета Пастеляк, до речі, голкіперка, голкіперка Спартака, і Нечаєва саме, ну, могла би, в принципі, кидати, але поки не від неї кидок. І, до речі, шикарний сейв. Кидок, хоч і, можливо, не такий сильний, як той самий Гінкул, але точний. Нам якраз таки демонструється. Кидок. Хороша передача на крайню. Зараз Макаренко одинадцять. І дивлячись на Реал, не віриться, що вони шості з шести команд, і вони всі насправді гідні виступати у Суперлізі. Тому Реал абсолютно аж ніяк не можна вважати аутсайдерами. Неможливо. Вона допомагає м'ячу швидко рухатись, розганяє атаку в правильну, правильний напрямок. Зараз класно перехоплює Гінкул. Гінкул може брати на себе гру. Гінкул виходить один на один і не влучає. дев'ять метрів зараз буде виконувати Гінкул. Гінкул! Стійка знову. Замість Порадник, я так розумію, все ж таки серйозні проблеми з ногою Порадник, але давайте не будемо забігати. Ну що, чи вдасться цю атаку довести до розуму? Не гол, але є друга хвиля і знову ні. Гінкул дадуть ще одну спробу. Тож Пархоменко, передача на Аржаховську, ось вона! Дуель між Карпатами та Галичанкою. Так, чи встигнуть гравчині Спартака? Мінісалі рятує це володіння. Швидко розіграли Пархоменко. Кидок від Аржаховської. Перший тайм завершується. Рахунок одинадцять сімнадцять. Це перший Нетері Мінісалі. Головна тренерка Наталія Пархоменко, тренер Валерій Войналович. Ну і він тут трансляції матчів, коментарі, відео, хайлайти і багато чого цікавого. Ну і заходьте на сайт, в певний момент так виключити з гри, де нейтралізувати, але ні, Чернявська на висоті. Ще одна атака Спартака. Ну і Марія Скрипець з'являється на майданчику. Не так багато часу вона отримає, але сьогодні Ну, власне, дуель Віктора Гінкула та Наталії Пархоменко також дуже цікава. До зараз Гінкул буде виконувати дев'ять метрів. Аржаховська. Передачу назад отримує Аржаховська. Оборонні дії. Показує зараз Козлова, яку комбінацію треба розігрувати. Кидок вище воріт. Цікаво, що, знову ж таки, цікаво, як цього разу. Поки що в атаці Спартак, кидок і знову Аржаховська, але, е, вибачте, не Реал, ДЮСШ чотири, звісно, Рівне, ДЮСШ чотири та ДЮСШ один ХНУ з Хмельницького. Трансляції і в повторі, тож обирайте собі матчі, які ви будете дивитися в прямому ефірі, а потім зможете. Пархоменко на майданчику, судячи з усього, з її здоров'ям все нормально. Пархоменко, кидок, знову каркас. Ну, сьогодні проблематично відіграти, але насправді реально, тож подивимось, чи Реал це зможе зробити. Кидок крайньої перш не вистачить, якщо так буде далі, тому треба швидше, а тим часом ще і Спартак закидає. Ну, і про що я говорив також неодноразово під час попередніх трансляцій, відзначаючи Пархоменка. Навіть якщо вже констатуємо, Реал, скоріш за все, перемогу не здобуде, головне над різницею все одно працювати, а натомість це робить Спартак, це робить Пархоменко. Руда, якщо я не помилився, була вилучена. Серман тим часом закидає. Класна атака. Равлисевич та, та в цілому захист Спартака. Наш поєдинок сьогодні завершено двадцять чотири тридцять один.